Всім привіт! З вами Мар'яна Єленік і наші подкасти «Вивчаємо англійську разом». Сьогодні зі мною знов моя помічниця, моя асистентка, моя учениця Марічка Жеребецька. Привіт!
Привіт.
Привіт! І сьогодні ми продовжуємо говорити про conditionals in English language. Ми вже згадували про first conditional, це перший умовний спосіб, де умова та наслідки є цілком реальні зараз, в майбутньому чи взагалі. Де слово if означає якщо, якщо. До прикладу, якщо ти позичиш мені 100 гривень, я поверну тобі завтра. If you lend me 100 hryvnias, I will pay you back tomorrow. Сьогодні ми поговоримо про second conditional, і він, на відміну від першого, вживається тоді, коли ми хочемо сказати про ситуацію, яка є зараз для нас абсолютно нереальною. Тобто ми уявляємо, припускаємо, як би гіпотетично могло б бути в тій чи іншій ситуації. Формула утворення залишається такою ж, тобто зміняться тільки часи. If plus past, would plus infinitive. If plus past, would plus infinitive. В даному випадку if – це якби. Якби. Якби ж вони запропонували мені роботу, я б відразу погодилась. If they offered me a job, I would accept immediately. If they offered me a job, I would accept immediately. Давайте попрактикуємо. Марічка, якби я мала більше грошей, я б подорожувала світом.
If I had more money, I would travel around the world.
Very nice. Perfect. Коли ми говоримо про second conditional, ми також пам'ятаємо, так як і в first, ми можемо використовувати модальні дієслова. До прикладу, could замість would. Could замість would. Якби ж зараз було сонячно, ми б поїхали на озеро. If it was sunny, we could go to the lake. If it was sunny, we could go to the lake. Давайте попрактикуємо. Марічка, якби у мене був час, я б могла тобі допомогти.
If I had time, I could help you.
Yes, very nice. Для того, щоб ви побачили оцей контраст, якщо і якби. Ось з оцим часом. До прикладу, якщо у мене буде час, я тобі допоможу. Ситуація цілком реальна, тому тут first conditional. If I have time, I will help you.
Якби ж у мене був час, я б тобі допомогла. Ця ситуація є нереальною. Я не маю часу, тому тут second. If I had time, I would help you. Тобто, sorry, but I don't have time. У second conditional є дуже класна фраза, яку ми дуже активно використовуємо, особливо тоді, коли ми хочемо дати комусь пораду. Ця фраза звучить так. If I were you. If I were you. До прикладу, на твоєму місці я б купила чорну сукню. If I were you, I would buy the black dress. If I were you, I would buy the black dress. Давайте попрактикуємо. Марічка, на твоєму місці я б пішла на вечірку.
If I were you, I would go to the party.
Perfect. Very, very nice. На цьому можемо завершити. Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого про second conditional. By the way, до речі, в англійській мові їх аж five. Тому, якщо бажаєте дізнатись про усіх, то я, Мар'яна Єленік, до ваших послуг. Я викладач англійської мови і рада буду вам допомогти у Language School OK в місті Новий Розділ. Марічка, дуже дякую тобі, що погодилась мені допомогти сьогодні.